У кількох районах тимчасово окупованого Криму вранці 16 травня прогриміли вибухи. У місцевих пабліках повідомляли про роботу ППО, а також про те, що нібито бачили невідомі безпілотники. Попередньо у селі Перевальне горить і детонує склад боєприпасів.
Про це далі у нашому матеріалі. Ви на каналі Главред, з вами ведуча Маріна Фурман. Ставте лайки та підписуйтесь на канал.
Партизанський рух АТЕШ підтвердив вибухи у Криму. Наші агенти зафіксували вибухи в районі населеного пункту Перевальне, а також на військовій базі 126-ї окремої гвардійської бригади берегової оборони і 8-го окремого артполку, повідомили партизани. За їхніми даними, могли не вижити військові, які саме чергували на складі. В АТЕШ зазначили, що партизани раніше передавали інформацію про ці об'єкти Силам оборони України. РосЗМІ повідомляли, що у зв'язку з пожежею на складі боєприпасів у Перевальному дорогу Сімферополь-Алушту перекрито. Водіїв просять їхати в об'їзд. Швидкі у великій кількості поїхали із Сімферополя Ялтинською трасою у бік Перевального. Слідом за ними туди помчалися автомобілі з рятувальниками. Крім того, російська ППО працювала з території Севастопольського військово-морського училища імені Нахімова. Пізніше президент Української авіаційної асоціації пілотів Геннадій Хазан в етері Радіо НВ заявив, що рішення про удари по тимчасово окупованому Криму Сили оборони ухвалили давно. Далі цитата. «Трохи розчистили Крим від систем ППО, і на сьогодні ми бачимо, як звідкілясь щось прилетіло. Головне, що є результат, що всі люди, які там мешкають на тимчасово окупованій території, побачили великий дим, а це означає, влучили у склади. Вони горять. І найголовніше не те, що там горить, а те, що вони всі бачать. Адже дуже важливо, розмовляючи з росіянами, пояснити їм, чим війна відрізняється від СВО. Зараз війна прийшла до невіруючих додому, і вони це спостерігають», сказав Хазан. Між тим, гауляйтер Севастополя Михайло Развожаєв у своєму телеграм-каналі запевнив, що вибухи, які було чутно в місті, результат роботи ППО. За словами представника окупаційної адміністрації, ППО нібито знищила 6 БПЛА у повітрі над морем на великій відстані від берега. Українська сторона офіційно поки не коментувала вибухи в тимчасово окупованому Криму.